Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати і розказати, як я робив зйомку. Був я в парку Київська Русь і знімав там ну, такий собі середньовічний бал. Да, зараз я. І хочу вам поділитися і розказати про свої, якби, ну, моменти, пов'язані з тим, що як було важко знімати на сонці, і дам свої, якби, поради, як можна знімати, коли ось така яскрава сонячна погода, коли сонце у нас фактично в зеніті, <clears throat> і з якими проблемами я стикався. Ну, от можна навіть по цим різним кадрам побачити, ну, дивіться, да, наприклад, наскільки важко виставити камеру правильно по експозиції, коли у нас, бачите, ось білий плащ цього глашатая, він просто вибілений, да, небо вибілене. Хоча обличчя начебто, ну, там плюс-мінус більш-менш нормально виглядає. І мені по ходу там доводилося там якби викручувати і плюс міняти позиції там з одного боку, з іншого боку. Ну, тобто дуже багато таких різних важких моментів. Я просто покажу вам кілька кадрів, а зараз ну, і скажу, як з таких ситуацій краще виходити. От бачите, наскільки якби я намагався знайти правильні ракурси для того, щоб кадр вийшов більш-менш нормальним. Значить, дивіться, поради полягають в наступному. Ну, по-перше, <clears throat> якщо вже так вийшло, що ви знімаєте в таку сонячну погоду, ну, по-перше, краще не знімати в таку погоду. По-друге, якщо у вас сонце, ось зараз можна побачити різницю, наприклад, по композиції. Оцей кадр, він виглядає краще, тому що, дивіться, сонце зараз знаходиться за моєю спиною, за спиною оператора. І тоді у нас, бачите, і небо якби нормально синє, і глядачі, в принципі, теж, в смислі, і герої виглядають там плюс-мінус. Ну, тобто, от можна сказати, що такий кадр композиційно більш-менш. Але, або ось, да, і це. Але коли, наприклад, от випадки, коли зараз ви бачили гірші кадри, зараз, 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 де там, ну от, наприклад, оцей кадр, Вже сонце світить більше на мене, і кадр. Да, а це от у мене сонце за спиною. Тобто, от зараз, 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 от я погані хочу показати кадри. Дивіться, оцей кадр поганий, тому що сонце на мене світить. І тут кадр теж поганий, і цей кадр теж поганий. Але варто зайти з іншого боку, зараз я подивлюсь, чи вийшло у мене з іншого боку зайти. Да? Як у нас одразу картинка, да, оце, наприклад, я стою з іншого боку, коли сонце у мене за спиною. Тут видно і небо, і хмари, і картинка виглядає більш-менш. А виходить так, що коли ти закриваєш там діафрагму, щоб кадр трошки притемнити, то тоді обличчя героїв стають темними. Да? І тут ти ризикуєш, або тобі треба зробити так, щоб кадр був трошки, щоб обличчя були гарні. Ну, от бачите, тут теж біле висвітлюється. Але як тільки ти притемняєш, і тут дуже висвітлений кадр. Ну, з ними можна, в принципі, потім працювати на монтажі, але дуже важко. І ось бачите, теж обличчя ну, <laughs> виглядає якби не дуже. Ось тільки ті кадри там, де у мене зараз я пройдусь, тільки кадри, які, це фотографії зараз, кадри, які з-за спини, вони виглядають краще. Тому порада така, да, може трошки сумбурно звучить, але порада така, щоб знімати, щоб сонце було у вас за спиною. І ще одна порада, яка теж працює, це більш крупні плани. Тобто на більш крупних планах у нас буде виглядати кадр краще. От зараз, бачите, сонечко за мною і все у мене добре. А на крупних планах взагалі виглядає краще, ніж на загальних планах. Так, тому ось можемо ще використовувати цей момент з крупними планами. Так, ось теж, бачите, отут, в принципі, на більш крупному плані, коли менше світла попадає в кадр, то і сам кадр виглядає, ну, набагато краще. Ну, але іноді бувало, що, дивіться, сонце заходило, і тоді, бо хмари були на небі, вони рухалися, іноді сонце виходило, іноді сонце заходило, і якби <laughs> кадри тоді виходили різними. От зараз сонце зайшло, І хмара стала таким гарним таким фільтром, яка зробила цей кадр набагато кращим. Ну, а з крупними планами теж краще. Але коли сонце виходило, ставало дуже важко це все знімати. Ось таким чином. І зараз я хочу ще показати, як я зняв тут лицарський поєдинок. Значить, у мене були, ну, в рамках цього конкурсу був бій між двома лицарями. Я цей бій зняв. Я вам зараз, скільки він тут, в принципі, скільки, 1,5 хвилини. Зараз подивіться на цей поєдинок. Я вам його поставлю. А потім розкажу подробиці, як я його знімав. Отже, дивимось сам бій.
Ти є нечесний.
Це все, на що ти здатен?
Ти не знаєш, на що я здатен. Ха!
Ну, а тепер подивіться, значить, як я знімав. Ну, це у нас початок, да, ми цей, а ось сам якби поєдинок. Значить, ось можна подивитись на оцей backstage, як ми, значить, знімали. Ну, по-перше, одразу хочу сказати, що ми знімали це не за один раз. Тобто боїв було ну, два таких повноцінних поєдинка, і плюс іще були у нас цей, я дознімав окремо крупні плани. Значить, спочатку ми ось домовились, значить, з лицарями, як це все де будуть вони, де буду я. Для мене було важливо, щоб вони там не зачепили мене під час самого бою, да, щоб вони... Мені треба дізнатися було, як вони будуть рухатися. Я їм розказав, де я буду, тобто деталі бою, значить, вони мені описали. Ну і потім безпосередньо сам бій. Значить, дивіться, тут у нас теж сонце було спочатку світило, і я, в принципі, дивіться, спочатку зайняв позицію ісходну, ну, ось таку, тому що у мене, ну, якби фон був, в принципі, непоганий. Бачите, тут з усіх боків у нас якби фортеці, і з того боку, і з іншого, можна це побачити вже на самому. Але сонце мені, ось, я його запустив собі за спину. Ось ви можете побачити, ось я стою, і тінь від мене, от вона йде прямо переді мною. Тобто так було краще. Але оцей Volkswagen, який Гольф, чи хто він там такий стояв на фоні, <laughs> він мені якби псував загальну картинку. І я намагався зробити так, щоб і сонце у мене було позаду, тобто знаходитися з цієї позиції, але і щоб оця машина мені не потрапляла в кадр. Але при тому ви зараз побачите, що самі, ну ви бачили, що самі ж лицарі, вони рухалися постійно. І плюс, як потім з'ясувалося, прямо під час самого бою вийшла хмарка, закрила мені, якби, закрила нам сонечко, і картинка теж змінилася. Вот. Ну, врешті-решт, виходячи з усіх всіх, от прямо зараз ми бачимо, що сонечко зайшло, і от уже якби немає такого сильного сонця. От. Ну і я намагався, ну зараз побачите мій рух під час цієї зйомки. Це був один з дублів, да? Значить, це був такий основне тло нашого поєдинку. І тому моя порада, да, якщо ви, наприклад, знімаєте ось щось приблизно таке, якусь таку подійку, то, значить, от ми знімаємо тло. Значить, дивіться, я знімаю бій повністю, цілком від самого початку до кінця, тобто без зупинок, як він, в принципі, і був. Ось тут вони, значить, б'ються у нас. Ну і я намагаюся тримати якби відстань. Ну і плюс, бачите, вони постійно рухаються, вони крутяться. В даному випадку мені Пощастило, що сонце зайшло, і тому я міг собі дозволяти, ну, ходити з різних боків. Да? От і з цього боку, і з іншого. Я намагався тепер, щоб, ну, <laughs> наскільки я згадував про те, щоб той Volkswagen мені не потрапляв в кадр. Але бачите, ну, і лицарі якби постійно крутилися і рухалися, і я намагався, ну, і щоб картинка була різною. Я ж кажу, благо, що фон, оці всі фортеці, фортифікації ці всі, вони були якби, ну, гарно виглядали на фоні. Вот. І от якби я зняв бій ціліком, і це моя була, так би мовити, основа. Не виключаючи камеру, я знімав цей бій, але теж намагався робити там розкадровки, робити крупні плани і загальні плани, різні плани. Вот. І якщо подивитись тепер на ну от, один раз ми зняли цей бій. І якщо подивитись це, ось, це якраз було наше тло. Ось я вийду, значить, на ісходник. Ось, значить, це у нас було початок бою. Да, ось.
Да, добре, да. Ну,
Ось тепер ви можете глянути, це я знімав, значить, це те, що ви щойно бачили, ось так воно виглядало на цьому. І через те, що, дивіться, через те, що у нас сонце зайшло, картинка, в принципі, ось можна на весь екран вивести, вона виглядала більш-менш нормальною. Да. І це у мене було, це була основа, да? Це у нас тло, якби, це повністю цей бій. А далі я попросив їх відзняти елементи бою. Значить, дивіться, що ми робили. От, наприклад, я відзняв крупно якби елемент бою, де вони б'ються, ну, щоб показати там їхні обладунки, оці, да, там кольчуги, наприклад. Ось вони тут б'ються. Потім я там познімав окремо їхні ноги. От зараз на ісходник вийду, покажу. Значить, дивіться, я просто от зняв, значить, як вони там рухають ногами. Далі, зараз подивимось, які. Тут можна просто пройтися по тим крупним планам, які я використовував окремо. Ну от, наприклад, я їх попросив, значить, окремо просто відпрацювати якийсь рух. От вони б'ються, а я просто знімаю крупно, ну і намагаюся, щоб вони мене не зачепили. Тобто це зараз не бій, а елемент бою, який я зняв окремо. Ось вони просто туп-туп-туп-туп. І отакими частинками ми просто пройшлися по кожному, по елементу кожного бою. Зараз трошки тихіше зроблю.
Тобто вони там, у них там були свої якби вправи в бою, да?
Давайте, знімаю.
Тобто у них там свої якби схеми.
Ні, спочатку удар, а потім нога.
А я спочатку знявши цей бій цілком, потім шматками от знімав уже якби. І це все я потім уже оці всі елементи, ось бачите, моя монтажна ця стрічка, значить, на першій доріжці у мене йде моє тло.
Ага.
Тобто це бій, який у нас йшов повністю відзняти. А вже, от бачите, друга і третя доріжка, я використовував оці крупні плани, да, наприклад, оце окремо. Да, і намагався через те, що вони фактично повторювали ті рухи, які були в бою, ну, в справжньому, в цілому, я потім підставляв ті елементи, які я там назнімав, наприклад, крупно. Ну, от там в даному випадку ноги, як рухалися. Далі знову у нас іде тло. Зараз я переведу масштаб, трошки зміню. Ось, бачите, перша доріжка це бій, друга доріжка — це крупні елементи. І от я намагався, дивіться, якщо покадрово подивитись, наприклад, ось він б'є, і я дивлюсь, як у нього там цей меч іде, да? І от я намагаюся підставити по руху, да, щоб рух співпадав з тим, як іде цей. І далі знову ми, да, виходимо. Ось він, наприклад, іде меч таким чином, і я намагаюся сюди його спіймати. Так само тут, ось він, наприклад, замахується і хоче вколоти, а потім я якби з цього беру з іншого кадру. Ну і от таким чином підставляв, підставляв, підставляв на це тло ті крупні плани, які у мене <clears throat> були. Тому що, ну а тут, наприклад, я вставив таку перебивку, начебто ось у нас іде бій, от, а глядачі тут, ну, там сидять і спостерігають за тим, як відбувається бій. От. І ось, бачите, наприклад, такі крупні плани. Мені було б важко це все зняти під час, ну, якби справжнього бою, да? Або ось ці, ну, ось такий план. Тобто камера була це вже прям безпосередньо. І тому, ну, безпосередньо дуже близько. Ну, от тому таким чином. Значить, ось дивіться, можна подивитися, я тут намагався, ось, наприклад, цей, що справа, підняв меч, і ось у мене знов він з піднятим мечем стоїть, а потім він б'є цей. Ну, от якби, друзі, таким чином у мене вийшов цей поєдинок. Я залишу ще посилання на сам бій, можете подивитись на моєму творчому YouTube На YouTube каналі, який "Скриня" називається. Ну, а тут, якби, я сподіваюся, що вам було цікаво і зрозуміло, як знімати. Ну, в даному випадку у мене була можливість ну, якби постановочних зйомок. Да? Ось тут я всякі там знов таки обладунки показав, щоб показати, як там ці всі кольчуги їхні виглядають. І бачите, у мене цей Volkswagen, він все ж таки потрапляв в кадр. Якщо весь сам ролик подивитись, то в принципі, ну от <laughs> дивіться, наскільки всього, якщо покадрово зараз пройтись, у мене Volkswagen в кадрі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, 8 кадрів, всього 8 кадрів, тобто це навіть не секунда, це 8 маленьких кадриків, він там потрапляє. Ну і якщо на загальних планах, то його теж і задатися метою, то його теж можна побачити. Ну, але от завжди є те, що нам заважає в зйомках, і ніколи ідеальної картинки ми з вами не отримаємо. Ну і ще один момент. Я намагався не фарбувати відео, ну якби намагаюся виставляти під час зйомки, наскільки це можливо, виставляти якби профілі. Да. І ось цей момент, дивіться, із реального бою, і потім я оцю ногу підставляю із того плану, що знімав. Це вже окремо зняте падіння, да, я вам перед цим його показував. От. І далі знов повертаємось там на реальний бій. І тут іще, да, от як вони там душать один одного, я тут між ними бігаю, а потім знов те, що на другій доріжці можна чітко зрозуміти, що там ми домовились, от у нас іде повторення. Да. І отак ми кожний елемент повторили, повторили. Перша доріжка бій, друга доріжка додатково відзняті плани. От. І ось, бачите, я намагався, щоб, наприклад, крупно зняти, щоб воно, ну, виглядало більш красиво, більш цікаво. Отаким чином. Да. Вот. Ну, ось так, друзі. Ось так вийшов у мене цей поєдинок. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і якщо у вас виникли якісь питання, можете в коментарях їх задати. Поставити лайк до цього відео, якщо вам сподобалось. Можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів, теж в описі є, або підтримати мене на Patreon лише $1. І, до речі, цей $1 вам дозволить вам дозволить придбати і в розсрочку будь-який з моїх онлайн-курсів на один рік. Долар в місяць протягом року, і можете курс по відеозйомці чи по відеомонтажу собі придбати. На цьому прощаюся з вами. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока, друзі!